Всім привіт! Мене звати Артем, і ось лютий у самому розпалі. На дворі морози, сніг, а ми з вами у теплі із філіжаночкою чаю чи кавусі збираємось на ютубчику, щоб подивитись на новиночки настільного світу, що зараз збирають грошенята на краудфандингу. До речі, випуск цього відео підтримала крамниця та видавництво Pakufuda Store. І якщо цікаво, до двадцять першого лютого у них триває кампанія передзамовлення на делюкс ігри Вітала Ласерди, зокрема на такі хіти як Lisboa, The Gallerist, Kanban Eve, On Mars, Vinhos, Weather Machine та нещодавний реліз Inventions. Якраз нещодавно на Kickstarter нова гра від Вітала Ласерди Speakeasy зібрала більше одного мільйона доларів, і про яку я вам також розповідав у минулих роликах. І цю гру Pakufuda Store також планує привести одразу після її виходу. А поки всі деталі кампанії передзамовлення ви можете передивитись на сайті Pakufuda Store. Усі посилання будуть в описі. А ми починаємо. На Kickstarter вусю збирає колекційне видання гри Card Wars Adventure Time. Хто не знає, ця гра створена за мотивами одноіменного мультсеріалу, і події гри розвертаються у яскравому світі Землі ОО, де гравці стають учасниками епічних карткових битв, натхненних легендарним турніром із мультсеріалу. У цій грі кожен гравець створює свою непереможну колоду, комбінуючи істот, заклинання та будівлі, щоб здобути перемогу над суперниками. Основна мета – знизити здоров'я опонента до нуля, використовуючи продуману стратегію та потужні комбінації карт. І у цьому колекційному виданні, крім купи нового контенту, як нові землі та фракції, також додаються й нові режими, навіть кооперативний режим під назвою Dark Lands. Можливо, цей Kickstarter стане потужним натяком на те, що Card Wars Adventure Time повинна заговорити солов'їною. Наступною грою є Blood on the Sands, що переносить гравців у жорстокий світ гладіаторських боїв Римської імперії. У цій тактичній настільній грі ви станете ланістою, керівником гладіаторської школи Лудусу, набираючи, тренуючи та розвиваючи бійців, які битимуться за перемогу перед натовпом. Кожен поєдинок – це напружений дуельний бій, у якому вирішальну роль відіграють стратегія, майстерність і частка удачі. Сама система бою в грі заснована на киданні кубів, які визначають, які маневри, атаки чи захисту доступні вам на хід. Гладіатори пересуваються по гексовому полю, використовуючи позицію, спорядження та особливі прийоми для здобуття переваги над суперником. Втома та поранення впливають на бойові можливості. Деякі бої можуть закінчитися виснаженням суперника, інші – швидким і смертельним ударом. Крім цього, у грі є режим кампанії, у якому гравці можуть розвивати своїх гладіаторів від новачків до легендарних бійців.
Terminus Frontier на цей час зібрала трохи менше ста п'ятдесяти тисяч доларів і є кооперативною тактичною скірміш-грою, яка переносить гравців у світ далекого космосу, де вони стають Drift Hunter за елітними найманцями та мисливцями за головами. Під час партії ви будете здійснювати зухвалі нальоти на високозахищені об'єкти, вступати в перестрілки з інопланетними загонами вбивць і досліджувати найвіддаленіші куточки галактики в пошуках багатства та слави. У процесі гри ваш загін набирає до екіпажу грізних ренегатів, незвичайних чужопланетян та загадкових оперативників, а також ухвалює складні рішення, які можуть привести вас як до тріумфу, так і до зради. Тож загалом ви виконуєте поставлені цілі місії, вербуєте нових членів, розвиваєте поточних і докуповуєте спорядження й далі в бій. Але цікавинкою гри є параметр загрози, який впливає на те, як вороги реагують на вас. Fateforge Chronicles of Kaan – це пригодницька настільна гра, яка переносить гравців у фантастичний світ Еани, де вони стають обраними чемпіонами та вирушають у подорож, сповнену небезпек і важливих рішень. У цьому інтерактивному через використання застосунку досвіді ви відвідаєте столицю імперії Картачол, взаємодіятимете з різними персонажами, долатимете складні ситуації як словом, так і зброєю, а ваш вибір під час деяких ситуацій впливатиме на подальший розвиток історії. Гра поділена на основні типи сцен. У сюжетних сценах ви розкриваєте історію, досліджуєте місто Есафір і приймаєте рішення, що можуть змінити хід подій, та стикаєтеся з випробуваннями. У бойових сценах гра концентрується на тактичних поєдинках із ворогами, де кожен гравець використовує кубики дій, комбінації навичок та спільну координацію для досягнення цілей. Далі поглянемо на Syncanite Foundation, де вам доведеться економічно та політично боротися за вплив на континенті. Ви стаєте частиною елітного тіньового картелю, що використовує економічні, військові та політичні важелі, щоб отримати контроль над найціннішим ресурсом – мінералом синканіт. У грі ви керуватимете приватними арміями, проводитимете фінансові операції, укладатимете політичні угоди та маніпулюватимете ринками. У кожному раунді вам доведеться балансувати між відкритими конфліктами для захоплення територій, контролю ресурсів та зміцнення своєї позиції та підступними інтригами, використовуючи хабарі, політичний тиск і військову силу, щоб формувати закони та вигідні умови. Ну а перемога у грі досягається різними шляхами через економічну гегемонію, військову експансію, маніпуляції на ринках або політичну інтригу. У грі Biomes of Nilgiris ви переноситесь до гірського регіону Нілгрі в Індії. У цій настільній грі вам належить стати екологами, які прагнуть зберегти біорізноманіття, управляючи ресурсами та досліджуючи взаємодію між тваринами, рослинами та середовищем. Протягом гри учасники розвивають свою екосистему, використовуючи спеціальні карти біомів, що представляють різні кліматичні зони, вологі тропічні ліси, савани, високогірні луки та річкові долини. Кожен раунд гравці взаємодіють із флорою та фауною, залучаючи рідкісні види, регулюючи баланс екосистеми та реагуючи на природні явища.
Деякі карти додають нові види тварин, інші сприяють зростанню рослин або змінюють кліматичні умови, що впливає на виживання популяції. Гра передбачає кілька стратегічних шляхів до перемоги. Гравці можуть зосередитися на збереженні окремих видів, створенні збалансованої екосистеми або ефективному управлінні природними ресурсами. Bark Avenue – це гра для поціновувачів песиків, адже тут ви стаєте професіоналами із вигулу собак в Нью-Йорк і будете змагатися, хто зможе заробити репутацію найкращого догвокера у місті. Гра триває кілька раундів, кожен з яких представляє один день роботи. Гравці отримують запити на вигул собак, кожен із яких має унікальні вимоги щодо тривалості прогулянки, локацій та особливостей характеру вихованців. Різні райони міста впливають на маршрут гравця, змушуючи його обирати між ефективністю руху та задоволенням потреб клієнтів. Ключовим фактором є баланс між часом, витраченим на прогулянку, і можливістю взяти нових собак у свій догляд. Особливістю гри є система взаємодії з собаками. Деякі вихованці ладнають між собою, інші ж можуть конфліктувати, що створює додаткові виклики при плануванні маршрутів. Завершуємо із Kickstarterом ми на фанатській ноті. Power Rangers грою Heroes of the Grid, що переносить гравців у світ легендарних могутніх рейнджерів, які захищають Angel Grove від атаки Ріти Репульси та її армії злих істот. Це в нас кооперативна гра, де учасники беруть на себе ролі оригінальних рейнджерів, використовуючи свою майстерність бойових мистецтв, командну роботу та силу зордів, щоб протистояти численним загрозам. Гра складається з ряду раундів, кожен із яких поділяється на дві фази – фазу розміщення ворогів та фазу дій рейнджерів. Гравці переміщують своїх персонажів між локаціями, ініціюють битви та застосовують спеціальні здібності, щоб стримувати натиск ворогів. Використовуючи унікальні карти бойових прийомів, вони можуть атакувати супротивників, захищатися від атак і підтримувати команду, поступово накопичуючи досвід та енергію для виклику могутнього Мегазорда. На GameFound наразі грошенята збирає перевидання гри Earth Under Siege Flashpoint. Це кооперативна настільна гра для одного-чотирьох гравців, яка занурює вас у світ секретних операцій та протистояння інопланетним загарбникам. Ваше завдання – виконувати небезпечні місії, досліджувати походження ворогів та розкривати їхній зв'язок із таємничою фракцією Вормахт. Гра триває серію місій, кожна з яких включає тактичне планування, стелс-операції, бойові зіткнення та стратегічне управління ресурсами. Гравці працюють разом, щоб досягти обов'язкових цілей місії та евакуюватися через точку виходу. В процесі гри ви будете покращувати своїх оперативників, збирати спорядження, використовувати тактичні карти та виконувати складні перевірки вміння, щоб зберегти контроль над ситуацією.
Крім цього, на GameFound також можна побачити нову коробочку Massive Darkness під назвою Dungeons of Shadow Reach. Це окрема повноцінна коробочка, де ви також усі разом як герої будете протистояти цілій купі чудовиськ у небезпечних підземеллях. Тож Massive Darkness – це в нас Dungeon Crawler, де кожен герой має унікальні здібності та стиль гри. Під час партії гравці будуть досліджувати підземелля, знищувати монстрів, знаходити могутні артефакти та нарощувати свою силу, щоб протистояти зростаючій загрозі. В цілому, першу коробочку цієї гри локалізувало українською видавництво Гікач. І не знаю, звісно, чи візьмуться вони за цю коробень, але поціновувачам, думаю, було цікаво подивитись. Тож ось так швиденько ми з вами переглянули всі цікаві проєкти, які зараз можна зустріти на краудфандингу. Проте, звісно, я міг пропустити щось таке, що дійсно вартує уваги. Тож, якщо так, то не соромтеся, пишіть в коментарях про ці ігри. І на цьому все. Ставимо вподобайки та підписуємось, хто цього ще не зробив. Дякую усім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!